Уявіть собі, маленьке гірськолижне містечко раптово стає безлюдним, тобто люди безслідно зникають. І, тобто, з'ясувати цьому причину приїжджає одна із головна героїня, яка намагається, ну, вірніше, приїхала до своїх родичів, так, до батьків, до своєї сестри, а виявляється, що їх, ну, знаєте, начебто ось вони вчора тільки були або секунду назад і десь вийшли, але насправді вони зникли. А таємниця із всіх таємниць, куди поділися люди? А, як вам зав'язка такого роману? А, і це лише, скажімо так, хороший, хороший дуже таки початок. Вітаю вас на каналі Орден Аркхему, його незмінний ведучий Романович. І не забувайте ставити лайки, підписуватись, залітайте до нас в Телеграм. Ну, а ми починаємо е, досліджувати наші таємниці, адже завжди пам'ятайте, що таємниці за межами досяжного, і деякі таємниці мають лишатися таємницями. Ну, не будемо затягувати, погнали! А зав'язка, яку я згадав у попередньому епізоді, це не що інше, як е, роман Діна Кунца, який називається «Фантоми». А Дін Кунц досить таки плодовитий автор, його дуже часто називають Стівеном Кінгом, адже, ну, по-перше, він пише в таких самих жанрах, як і Стівен Кінг, тобто це романи жахів. Ну і по-друге, так, його, ну, в принципі, вони почали працювати плюс-мінус однаково, ну, в один той самий час. Але зараз не про це, тобто, кому цікаво, окремо про Стівена, ой, про Діна Кунца я можу зняти окреме відео, але а, то вже буде інша історія. А роман «Фантоми», тобто один із перших е, романів Діна Кунца, де, ну, і являється романом жахів, де повністю, скажімо так, атмосфера е, прямо е, пропорційна тому, що відчувається читач під, під час читання цієї книги. Адже «Фантоми» – це лише, скажімо так, початок всього того, що відбу... відбувається і відбудеться всій тій книзі. А говорити є про що, і, і це буде в наступному нашому епізоді. Як я вже казав, головна героїня прибуває у це містечко, і виявляється, що всі жителі цього містечка повністю зникли. Знаєте, стерлись з лиця землі, якщо можна так сказати, лишили всі свої речі і все залишилось так, як є.
А, виявляється, що в цю деяка сила причаїлася, і вона, скажімо так, вбила тих всіх людей. Що це за сила, і вірніше, це не просто там сила і якесь таке, знаєте, паранормальне, це саме справжнє зло, і те зло, знаєте, воно а, настільки мерзотне, воно настільки, а, знаєте, таке від, е, змушує людей від, відта, відталкуючи якось так, а, воно нестерпне, ну, о, ну, тут прикметники по поводу того, яке це може бути зло, ну, просто там п'ятдесят плюс можете собі понараховувати. Тому що, ну, це точно описує ту картину, що відбувається з цими фантомами. А роман називається «Фантоми» не просто так, тому що саме це зло, воно може, скажімо так, обертатися в різні фігури. Якщо дивилися фільм а, «Нечто», так, або е, «Дещо», якщо на українську, я не знаю, чи його перекладали чи ні, там е, інопланетна е, істота, так, вона набувала якихось певних метаморфоз, тобто вона підселялася в тіла людей і ставала йому подібним, або могла перетворюватись на інші, тобто копіювати повністю його Д Н К і ставати будь-чим, що воно бачить. А фантоми це, можна сказати, має таку саму, скажімо так, властивість чи ознаку, вірніше скаже, властивість. Тобто воно копіює всі ті дані, вірніше не дані, а Д Н К, тобто всіх людей, кого воно там запам'ятало, схопило, і воно його, так би мовити, проєцирує. А проєцирує воно, скажімо так, в не дуже хорошій манері, і, ну, скажімо так, воно його головних героїв наших провокує, воно з ними сміється, воно глузує, причому в такому досить таки сатиристичному напрямку, і намагається, скажімо так, ну, вихваляється, ну, як робить саме справжнє зло. Уявіть, що в подобних фантомах це той самий диявол. Тільки такі от трошечки, ну, середнього ступеню, тобто не, не на максимум, а от в такому от середньому діапазоні. Ну, уявили цей все вайб, і ця вся книга просто пронизана оцим всім, що відбувається на під час читання цієї самої книги. А, звісно, можна сказати, що дін, е, атмосфера цієї книги досить таки зашкалює. Я можу сказати, я читав його багато книжок Діна Кунца, а, наприклад, книжка, книжка «Янголи-охоронці», трошечки так, ну, там є своя така ж атмосфера, собаки і так далі, а от «Фантоми», ну, на мою скромну думку, Вона, скажімо так, сильна в плані жахів. Тобто, якщо ви шукаєте, от ті, хто не знайомий з творчістю Діна Кунца і шукають себе, ну, так як він це автор жахів, шукати щось себе жахів, то я рекомендую почати своє знайомство з романом «Фантоми». От тут ви можете зрозуміти, тобто, як саме автор працює в жанрі жахів, і тому що тут атмосфера, ну, просто присутня, і вона на кожній сторінці. Особливо ці всі місця, ці всі шорохи, дивні звуки, особ... там, де вони зачинялися в готелі, а в одному із магазинів, ну, там сцени досить таки крипові. Навіть, ну, не, не треба дивитися фільм, просто уявляєш цю ситуацію, ти його читаєш, ну, жутковато трошечки, як на мене. То, ну, не знаю, як, звісно, це кому як, але як ви читав, було досить таки лячно. Ну і уявіть собі, що це все ще зима, холодний теплий, вірніше, теплий вечір вдома, а на вулиці там, наприклад, сніг або така погода так собі. І ви читаєте таку собі таку книгу такого, та, такого вайбу, і уявіть собі, який це настрій, ну, що там ваша менталочка, як буде працювати. Це зовсім, скажімо так, дві різні речі, <laughs> як, як на мене. Ну і сам вайб ви мене, як, якщо будете читати, ви зрозумієте, про що я маю на увазі. <clears throat> Ну, скажімо так, підсумуємо. Скажу так, що а, Фантоми не, ну, а, сильний і водночас не дуже сильний, скажімо так, роман Діна Кунца. ДінКунц написав багато романів. Там безліч, і буває таке, що в один рік пишеться там по п'ять, по шість романів в рік. Шість романів! Це взагалі нонсенс. А Стівен Кінг стільки не, не пише, <laughs> як ДінКунц в один рік, скільки романів видає. Але суть не в тому. А «Фантоми» сильний роман в плані атмосфери, в плані жахів, в плані навінів на, скажімо так, всіх цих образів. А, значить, а слабка його сторона, тобто, ну не знаю, можливо, хтось читав Діна Кунца, може хтось ще не читав або чув. А ДінКунц любитель, автор, який любить у нас хеппі-енди. А, тобто, яка б не була там геть гнітюча ситуація, і головним героєм там не приходив повний капець, а ДінКунц це все закручує, закручує таким чином, що на кінець а, отакий от хеппі-енд, тобто ромашки, цвіточки, всі живі, всі здорові. А, ну, для фантомів, тобто такий от розгон, як він почав, тобто як він це все закрутив і це все, скажімо так, припідніс нам на блюдечку і дав нам те, що він нам створив, і в кінці зробити такий от Хеппі-енд, скажімо так, ну, трошечки, як на мене, нелогічно. Я розумію, тобто можна було б там десь якийсь там роман зробити хеппі-ендом, але не Фантоми. Тобто, знову ж таки, як він його припідніс і те, як він його закінчив, ну, якось, як на мене, досить таки нелогічно. Ну, тому що, і по-перше, це роман жахів. А роман жахів, ну, в більшості випадків, ну, де ви бачив, що там траплявся хеппі-енд. Ну, досить рідко в цьому плані. Але Дін Кунц, ну, він зробив отаку от аля перевернув картину з ніг на голову і утворилася така от, ну, прикольна штука. Можливо, комусь така от, е, такий кінець заходить, тобто була гнітюча-гнітюча, тут такий раз, виходить сонечко і радуга, всі живі, всі здорові. Чому б і ні? Ну, як на мене, ну, кінцівка досить таки слабенька. Хоча, тобто, початок і середина, вся книга, вплоть до цього кінця, взагалі бомба, пушка, ракета. А от сам кінець, ну, трошечки змазав. Ну, зробив він хеппі-енд, ну, що вже зробиш? Нехай вже буде так, а в принципі книга мені зайшла, і я думаю, ті, хто не знайомився з творчістю Діна Кунца, в принципі, можете з нею знайомитися. О, чудова річ. А, тим більше, якщо ви новачок і його творчість взагалі не читали, ну, або чули, але ще не пробували його читати. Тому «Фантоми» – це просто топчик а, у вашому списку. Читайте і, ну, переконайтесь, що Дін Кунц – це, ну, класний автор, не, не дивлячись на його кінцівку. Та тим паче, щоб здогадатися, що за кінцівка, тобто вам придеться прочитати сам твір. А логічно? Логічно. <laughs> Ну, а з вами був на зв'язку Романович, тобто ми з вами ще не прощаємося, побачимося вже в наступних епізодах і всім па-па!